Буває так, що дивишся ті відео в Інстаграм або на YouTube, і кожна майстриня по-своєму тримає гачок, по-своєму тримає пряжу, то як же ж насправді правильно тримати гачок? А я вам зараз скажу, що е, це найкраще, що є у в'язанні, що існують правила, і їх можна і потрібно порушувати, і насправді жодних правил не існує, бо все тільки так має бути, як вам зручно. Є варіант тримання гачку ось такий, як карандаш, як ручка. Так в'яже, наприклад, моя мама, і хоча вона вчила мене в'язати гачком, я тримаю гачечок як ніж, бо мені саме так зручно і саме так я працюю, я не можу взагалі зробити жодної петлі ось таким от способом. Не можу. Тому це виключно, як вам буде зручно тримати гачок і як найкраще буде в'язати. А як щодо нитки, як її правильно тримати? Знову ж таки, тільки так, як вам зручно, бо ви самі бачили багато відео, сто відсотків, де по-різному тримають ту нитку і регулюють ступінь натягування. І я інколи дивлюсь відео, я вже і так перевертаю телефон, і так перевертаю, і взагалі не можу зрозуміти, чи, як це може бути зручно. Тим не менш, такі способи є. Ось, наприклад, ті, що я можу повторити тільки. Коли ступінь натягування нитки регулюють вказівним пальцем, а фіксують пряжу великим пальцем та середнім пальцем. Ем, знову ж таки, ну, для мене це, я буду зараз ті, трішки незручно мені, не трішки, а зовсім незручно так працювати, бо я працюю не так, але просто, щоб вам показати, що ось ступінь натягування нитки, відповідно, щільність нашого в'язання ми можемо контролювати саме завдяки нашому вказівному пальцю. Трішки відпустили, трішки натягнули, ось так воно працює. Є варіанти, коли фіксують натягування через мізинець, якось там навіть в два рази, потім кудись сюди ще тут фіксують, і тут, і тут, і, і коротше, і коротше, як у них не відпадає мізинець, я не знаю. Але для мене я навіть не можу пров'язати, бо я дов'яжу, поки вистачить нитки, а потім не зможу в'язати, бо я не можу потягнути там нитку. Бачите? Є ще такий варіант, я бачила, коли в'яжуть, і накид... ну, тобто дівчина, вона в'яже з плюшу, то, то, тому, ну, там досить товста така нитка, там екстра плюш, і вона проходить в'язання, а потім нитку накидує на гачок і протягує.
Ну, це для мене це зайва робота, це більше схоже на в'язання спицями. Можливо, це так сталося через те, що зі спиць перейшла на гачок, тому так вона робить. Але це, те, це теж спосіб, це теж метод, і, до речі, в неї досить швидко виходить в'язати. Я особисто тримаю пряжу, фіксуючи її на вказівному, фіксуючи за допомогою великого пальця. Тобто і роботу свою так фіксую, і контролюю натягування нитки ось цими пальчиками. Тобто мені їх достатньо для того, щоб десь підтягнути, десь навпаки відпустити ту нитку. І, в принципі, в принципі, ну, цей гачечок не зовсім підходить для тої пряжі, але, в принципі, все мені подобається у такому варіанті. Тож далі у відео, я просто одразу кажу, що далі у своїх відео я тримаю гачок як ніж, і нитку, і виріб я притримую великим пальцем та вказівним. Всі решта притримують ниточку там далі, до моточка. Тож, ще раз, найкраще, що є у в'язанні гачком, це те, що правил не існує, і ви робите тільки так, як вам зручно, і нікого не слухайте. Якщо у вас виходить в'язати так, ви, звісно, можете спробувати інші варіанти. Можливо, вони вам сподобаються більше, бо я ж кажу, мене мама вчила в'язати так, я зараз в'яжу так. Тим не менше, спробувати варто, а раптом. Але в'язати потрібно лише так, як вам зручно. На цьому все. Приємного в'язання, творіть і будьте щасливі!